Якось ввечері, коли мій батько десь напивався, я з родичами втекла до церкви, вирішивши прийняти спасіння. Але саме того вечора пастор забув зробити заклик. Я була дуже розчарована. Зі мною були двоє моїх двоюрідних братів, бо я пішла разом з їхньою сім'єю. Я схопила їх за руки і сказала, ми йдемо приймати спасіння. Коли я почала навчати біблії, то не мала уявлення, чому Бог покликав мене до цього, бо була зовсім не готовою. Перше вивчення біблії проходило у мене вдома і тривало близько п'яти років. На мені були короткі шорти, і я палила, пускаючи дим усім в обличчя. Я палила цигарки одну за одною, сидячи в коротких шортах. пробач, я не можу цього уявити. Колись тобі доведеться зробити це на камеру, щоб ми могли змогу пережити цей момент. Так і було, бо я не вміла інакше. Але Бог бачив не лише те, що і як я робила тоді він бачив, що я матеріал податливий для обробки. Я була одним із тих розбитих горщиків, про які каже Єремія, тож Господь оновив мене, зробивши новим творінням він побачив мою здатність стати новим м'яким шматком глини в його руці. Сказано, що гончар переробив розбитий глечик на посудину, яка йому до вподоби. коли ми віддаємо себе в руки Господа, то для нього немає нічого неможливого. Він може змінити все у вашому житті. Він здатен зцілити будь-яку вашу ваду. В моєму випадку це було не лише знущання з боку мого тата, Коли Бог покликав мене навчати біблії, це не було популярним для жінок, а в церковних колах особливо це було просто нечувано. Я була дуже рада і схвильована, та гадала, що інші теж будуть радіти за мене. Але вони не були раді те, що робив зі мною мій батько, спричинило одну з ран моєму розбитому серцю. але те, як люди відреагували на мою віру, було однією з найбільших образ, які я колись відчувала у своєму житті. Ти мала якогось наставника, котрий радив щось стосовно твого покликання? Ні. Тож ти подумала, що треба взяти Біблію і почати викладати слово? Насправді, моє служіння це щось неймовірне. я любила Бога з дитинства. Я народилася згори, коли мені було 9 років. Не знаю, звідки я знала, що потребую цього, хіба що змолитов мого дідуся за мене. Якось увечері, коли мій батько десь напивався, я з родичами втікла до церкви саме задля того, аби прийняти спасіння. Але саме того вечора пастор забув зробити заклик до покаяння. Я була дуже розчарована. Зі мною були двоє моїх двоюрідних братів, бо я пішла разом з їхньою сім'єю. Я схопила їх за руки і сказала: ми йдемо приймати спасіння. Уже тоді я була сповнена рішучості взяти з собою кількох людей. І, озираючись в минуле, я розумію, що я була такою сміливою лише завдяки Божій милості, бо не усвідомлювала. Що роблю, але не знала, що я не усвідомлюю, просто рішуче діяла. Відчувши поклик викладати Біблію, пам'ятаю, як сказала Боже, я не знаю, як викладати. І він сказав Я знаю. Тому я розпочала з 12 жінок, і усі вони працювали на мене, бо я була офіс-менеджером, тобто вони були зобов'язані прийти. А як ще було зібрати аудиторію? Тож, 12 жінок о 6 ранку ми зустрічалися у ресторані у центрі міста. Я підійшла до свого пастора і запитала: якби хтось збирався почати вивчення Біблії, з чого було б краще починати? Він сказав, було б непогано з Євангелії від Івана. А який матеріал можна було б використовувати? і Він запропонував Біблію Томпсона. Тож, усе, що я мала на початку, це Біблія. І я обрала розширену Біблію та Біблію з ланцюжком посилань Томпсона. Зрештою, я додала тлумачний словник Вайна та симфонію Стронга я викладала з власного досвіду зі всього, через що я проходила, всього від чого зцілив і чого навчив мене Бог. Я вивчала це для себе, а тоді навчала інших. Очевидно, що Бог помазав мене для цього, бо я не мала відповідної освіти, тобто я була досить розумна, але не надзвичайно геніальна. В мене було достатньо здорового глузду, я любила Бога і ладна була зробити те, до чого він покликав мене. Я постійно намагалася зустрітися з іншими проповідниками, щоб поставити їм купу запитань про те, що мені робити і як. І я вам кажу, жодного разу мені це не вдалося. По-перше, мене ніхто не знав, тому вони не були зацікавлені у зустрічі зі мною. Нарешті Бог сказав мені: Я не хочу, щоб ти. Копіювала когось іншого, роби те, що показую тобі, я, і все буде доладно.